Пускай она начинает работать.
Генералу Чумаку дайте слово, он же рвется в бой.
Есть предложение дать слово народному депутату Украины для того, чтобы он сказал свое мнение. Он первый раз. Я думаю, что имеет смысл. У вас есть 3 минуты. Вы согласны все? Да. Все, спасибо большое.
Три минути по регламенту?
3 минуты по регламенту.
Швидше, ніж парламент.
Ну, так.
Дякую.
Учитесь.
Я думаю, що всі мене знають. Да? Мене представляти.
Нет.
Нет, пожалуйста, представьте.
Добре, тоді представляюсь. Народний депутат України Чумак Віктор Васильович. Фракція «Удар». Я розумію, що тут зібралася ініціативна група, яка має на своїй меті створити якісь громадські збори для того, щоб сказати.
Ніякі.
Ну, почекайте.
Подождите, подождите, подождите.
Перебивайте. Дайте мені сказати.
3 минуты человек общается, вы записываете свое мнение, мы же решили это сделать.
В яких висловити своє альтернативне бачення розвитку Майдану. Я так скажу.
Ні.
Ну, приблизно так. Альтернативне розвитку Майдану. Я просто хотів би вас закликати. На сьогоднішній день в координаційному штабі Майдану працюють всі громадські організації. Практично всі ті громадські організації, які хочуть працювати, вони туди приходять і там працюють, їх слухають, до них дослухаються, вони беруть участь у виробленні рішень і таке інше. Якщо ви вважаєте, що ви можете запропонувати кращий шлях розвитку подій, які є на сьогоднішній день, будь ласка, приходьте. Ви будете вислухані всі. Якщо ви вважаєте, що ваш шлях повинен підтримати Майдан, будь ласка, виходьте, ставайте на сцену, виходьте, виступайте зі сцени, вас теж будуть вислухані.
Та нам не дають виступати.
Ну що ви?
Так, все, ну что такое? Ну что такое?
Я думаю, що там баба Віра виступала, їй дали виступати, і Іван
Все, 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 все. Продолжай.
А нам не дають.
У вас
виступати.
Вчора.
время идет.
І там вам дадуть. Я на сьогоднішній день вважаю, що те, що ви запропонували про перезавантаження влади, люстрацію, це абсолютно правильні шляхи, які необхідно робити. Але сьогодні дуже відповідальний момент. Сьогодні відповідальний момент в тому плані, що повинна бути абсолютна концентрація всіх зусиль громадських, політичних, суспільних, всіх векторів, які на сьогоднішній день є для того, щоб зробити ці можливості. Причому зробити їх не революційними, не провокаційними, а зробити їх нормальним шляхом, який на сьогоднішній день маються в інструментарії політики. Як би ви не хотіли, ми всі побачили, чим закінчився неполітичний Майдан. Без політиків все одно це не зробити.
А ви допомогли.
Хочете зробити без політиків, пробуйте.
Політики втекли.
Без політиків, знову ж таки, без політиків це не зробити. Ми всі побачили, чим закінчився неполітичний Майдан.
Рима, пожалуйста.
Ми всі абсолютно чітко знаємо, що саме політики є комунікаторами з міжнародною спільнотою, політики є комунікаторами зі всіма верствами суспільства, саме політики є комунікаторами, і є дуже багато політиків, яким люди довіряють, які можуть бути комунікаторами з усіма іншими.
У человека еще есть минута. Спокойно.
Тому
Ты, ну, пожалуйста, подождите, подождите, одну секундочку, я прошу прощения.
Ну давайте не будемо, ну вибачте.
Ну, вы должны понять, это тоже кусочек этого.
нормально. Ну, нормально.
Я прошу прощения, да, подождите.
Я звик до парламентської риторики, так що все нормально.
Мы здесь прекращаем заниматься тем, что мы базарим.
Давайте утихомирим эмоции, все.
Полностью, пожалуйста, человек поднимает руку, говорит. Человек говорит, мы молчим, пожалуйста, еще раз.
Тому ситуація дуже проста. Або ми консолідуємося, і тоді дійсно ми отримуємо синергію наших всіх зусиль. Всіх зусиль, всіх. Я знову кажу, громадянського суспільства. А політики не можуть не опиратися на громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це є основа, на якому повинна базуватися будь-яка політика. І думка громадянського суспільства – це є основа, на якому повинна базуватися думка громадянського суспільства.
Мудрі слова, мудрі.
Люди, ті, хто мене знають довго, знають, що я говорю це, не брешу, тому що я все це робив всі свої останні 10 років, з чим займаюся. В політиці я взагалі один рік. От людина, яка знає мене достатньо довго і може сказати, що я це робив, опираюсь. Інна Миколаївна теж, вон Плотнікова сидить, мене пише, теж знає достатньо довго і теж знає, що я опираюсь на думку громадянського суспільства. Я не політик, який проліз у списку. Я політик, який виграв 214-й Київський виборчий округ. Якщо ви знаєте, там був Лесік Довгий. І я замість того, щоб вкласти туди 13 мільйонів доларів, які вкладав мій опонент, стір до дирок троє башмаків, пройшовши кожний двір і кожну хату.
Медаль.
От. Тому медаль, в мене всі її медалі вже.
Ну так уже еще одна.
Я вас прошу.
У мене всі медалі є,
Не, ну.
У вас есть 5 секунд.
я вже до генерала дослужив.
Подождите.
Тому я хочу сказати, я вважаю, що на сьогоднішній день ви можете мене слухати, можете не слухати, приймаєте рішення, я сказав свою думку.
Пан генерал. Так.
Я вважаю, що на сьогоднішній день розпорошення зусиль – це є просто чистої води провокація.
Згода.
Мы услышали ваше мнение.
Згода.
Подождите, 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 пожалуйста.
Вчора було прийнято рішення.
Подождите, пожалуйста, все. Да что ж такое?
Дайте спікеру, дайте спікеру.
Я еще раз призываю вас, если мы пришли сюда базарить, это там, здесь не базарят.
Давайте не будемо.
Поэтому, нет, подождите, я не хочу превращать это в парламентские переговоры и крики, кто виноват, кто виноват.
Правильно. По минуте.
Мы здесь принимаем решение.
Точно.
Человек пришел, вот смотрите, мы уже вышли на оперативное решение, а сейчас будем объяснять человеку, почему-то мы ему должны объяснять, чем мы тут занимаемся и почему мы имеем право это делать.
Уже 10 дней, да.
Значит, 2 секунды, я всем дам руку.
Чем мы занимаемся? Две. 30 секунд.
Да, смотрите, всем дам руку. Еще раз, мы ни в коем случае не против кого, мы ни в коем случае не это вот. Мы здесь не политические силы, мы народ, мы представители народа. Услышьте меня, пожалуйста. Поэтому мы к вам придем, вы к нам приходите, вы же пришли, пускай приходят, садятся, понимают, чем мы занимаемся, и будем общаться.
Послушайте.
Послушайте внимательно.
Мы вас
Подождите меня, пан генерал.
Подождите, вы меня сейчас вот говорите, а не понимаете, не слышите, что я вам говорю. Я говорю вам, политика не делается,
Да вы услышьте, это вы нас услышите.
Давайте слово, дайте слово.
политика не делается так.
Хватит
Мы руки готовы протянуть.
Все, конечно, придем, обязательно придем.
Приходите.
Все, по полминуты каждое По полминуты каждое выступление.
По полминуты, я первый поднял руку.
Раз, два, потом три, пожалуйста. Я все вижу. Все, по полминуты, пожалуйста.
Послушайте 2 секунды. Значит, за что мы так любим, ну, в кавычках, партию регионов? За то, что просто вони брешуть, правильно? Поэтому, вот как раз реплика шановному пану генералу. Пан генерал, я вас дуже поважаю. Дуже поважаю. Я к вам подходил к КМДА. Вы помните меня? Говорил, я не сам, я представляю организацию. Просто можно к вам подойти для беседы.
Нет, нельзя.
Вы мне сейчас сказали, через 2 недели, будь ласка.
Ну, звідки я знав, про що
Це правда чи неправда?
Правда, правда.
Так вот, одна просьба. Если мы говорим, то мы не брешем. Договорились? И все.
Ну ви ж мені не сказали, про що ви.
Я вас спросил, можно или нельзя?
Все, все, спасибо большое. Подождите, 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 пожалуйста. Елки-палки, дайте мне, пожалуйста.
Дайте ему нагайку.
Дайте, пожалуйста.
Дайте ему нагайку. Ты меня назначил номером вторым.
Стоп! Стоп! Все меня видно?
Да.
Отлично, спасибо большое. Я прекрасно понимаю, что все мы здесь за Украину. Я за это, я прошу, чтобы вы это помнили. Не против человека, не за него, не за Славу, не за кого-то здесь присутствующих.
Абсолютно верно.
Поэтому во имя Украины я прошу вас быть конструктивными и отличаться от того, что сейчас происходит. Поэтому рука, я даю полминуты, вы выступаете, человек слушает.
Да.
Спасибо большое. И не только человек, а мы все слушаем. А человек включается либо не включается в работу. Я вас благодарю, спасибо.
Правда, правда в том, что меня вторым назначили.
Да, я все помню. Чтобы было понятно, что все нормально.
Можно, да? Можно?
Пожалуйста.
Да, спасибо. Владимир Волков, дипломатическая миссия. Сразу, уважаемому народному депутату, вибачте, буду українською, бо думаю, українською не можу, російською. Да, шановному народному депутату, ми зібралися, громадянське суспільство, представники громадянського суспільства, з єдиною ідеологічною метою. Перезапуск держави Україна на національних основах за європейськими стандартами. Крапка. Більше ніяких питань у нас немає. Друге, що я хотів сказати. Дійсно, повірте мені, мені 52 роки, четверо дітей, троє онуків, маю багатий досвід військової служби, державної служби, громадської служби, який завгодно. Повірте мені, що у політиків нема більше роботи, як політика. І це треба використовувати, бо лікар має лікувати, Слесар слюсарювати, водій їздити за рулем, політик має займатися політикою. І тому, якщо він не має роботи, він буде нам заважати. Мало того, він буде гадити всім, якщо ми його не використаємо як політика в роботі. Тому він дуже влучно сказав, що треба застосовувати його в політичних питаннях. Тому треба знайти комунікацію. Обов'язково треба знайти комунікацію. Але в мене є до шановного депутата, якщо він не заперечує, почекай, поки закінчу розмову, я маю два питання до нього.
У вас есть еще 10 секунд, пожалуйста.
Два питання можна, бо в мене закінчиться час. Да. Скільки коштує вход в штаб центральний? Що ми маємо скинути? Безкоштовно чи так можемо зайти?
Ну як безкоштовно хочете когось перевести?
Ні, можемо зайти.
Провести.
Так ну які? Ну почекайте, ну що ви
Стоп! Стоп!
Так,
Мы сейчас говорим о реплике.
таке кажете?
ми почули безкоштовно.
Люди, ну це провокаційні
Тобто
запити. Які кошти?
наше представництво може зайти в штаб безкоштовно. І друге питання, скільки коштує вихід на сцену?
Все, мы услышали ваши питання. Шановний пан скажет, пан Юрий.
Да.
Я вас прошу конструктивно, хватит заниматься этой фигней.
Шановне товариство, ми працюємо тут уже більше 5 днів. Я, по-перше, хотів би сказати, що я дуже радий, і мені приємно, що сюди прийшов пан Чумак, з яким ми знайомі вже не один рік, і який є також прихильником конституанти або установчої влади, яка могла б бути здійснена в країні. Ми не один раз приймали в цьому участь, і він з цього приводу виступав. Зараз відбувається зовсім інша річ. Якщо вчора на тому круглому столі, який не відбувся, ми озвучили прийняті нами рішення, то на сьогоднішній день у нас зовсім немає комунікації з тим штабом, який представляє сьогодні опозиційні партії у Верховній Раді. Тому я хотів би сьогодні скористатися тим, що ви прийшли, і сказати, тут не просто зібралися люди, або, як сказала вчора мені відома вам Олена Лукаш, якийсь зброд, якихось люди в підвалі. Тут зібралися представники ініціативних груп, громадських організацій і політичних партій Майдану за виключенням опозиційних партій і Юри Луценка.
Парламенту.
Це перше. Друге. Внаслідок прийнятих рішень зазначена група людей представляє, ну, напевно, близько 70% ініціативних груп, які тут є, в тому числі, які є у вас в штабі, в тому числі і Василь Куйбіда тут був вчора, і зараз є звідти люди. От ми перетворилися з об'єкту в суб'єкт. Майдан перетворюється в самостійну політичну організацію, громадсько-політичну, яка виставляє вимоги виключно до влади. Перше, з чого ми почали, з декларації, яку підписав Левко Григорович Лук'яненко, от, і ще десятки, а то й сотні людей, от, де відмічено, що ми не виступаємо проти опозиції.
Ми не говоримо, що опозиція виставляє невірні вимоги. Ми говоримо так само за звільнення ув'язнених. Ми говоримо за відставку Захарченка, розпуск парламента, президента, відставку президента і створення нового Кабміну. Є дві розбіжності, або навіть три, які в нас є, які б ми хотіли погодити і хотіли би ну, вам делегувати, якщо мене підтримують. Наступне. От. Ми б хотіли, щоб всі перемовини, які стосуються опозиції і влади, не проходили поза увагою Майдану.
Без сумніву.
От. Тому ми б хотіли сьогодні ж передати пану поважному Кличко і іншим двом опозиціонерам, що Майдан перетворився на суб'єкт, і він є стороною переговорів, і хотілося б, щоб всі перемовини по уряду або по іншим компромісним рішенням відбувалися відкрито. А не так, щоб ми завтра раптом виявили, хто у нас новий міністр там освіти, одного, другого, третього, четвертого. Це раз. По-друге, ми на сьогоднішній, да, по-друге, ми на сьогоднішній день вбачаємо, що не треба змінювати частини системи. Ми сьогодні бачимо, що навіть часткові перемовини не приведуть, і пане Вікторе, ви як юрист і правник знаєте, не приведуть до результату. Тому сьогодні люди ініціюють зміну системи через механізм установчої влади. І третє, сьогодні сформована практично думка, що ми б дуже хотіли, що якщо опозиція з народом, то не потрібно сьогодні робити за рекомендаціями деяких людей, ну типу Олександра Валентиновича і так далі, йти на якісь перемовини з владою в парламенті і спробувати в парламенті скинути уряд.
Кидайте мандат.
Ви не можете в парламенті прийняти будь-якого рішення, тому ми вважаємо, що опозиція повинна сьогодні скласти свої мандати і бути дійсно з народом. Ми повинні йти на нові вибори парламентські, президентські і на установку влади.
Так, Парубия, все, подожди.
Шановні друзі, це правильні вимоги, які всі вимоги. Можна я відповім і піду передам всі ці вимоги?
Подождите, подождите.
Час дуже...
Вот сейчас есть люди, которые хотят вам в том числе что-то сказать. Поэтому давайте выслушаем, это же реплики вам.
Натыкать, натыкать хотят вам. Послушайте.
Все, стоп. Человек раз, подождите, пожалуйста.
Единственное, когда получается натыкать. Послушайте.
Два, три, и вы четвертый. Я вижу обязательно 30 секунд.
Але по 30 секунд прошу.
Пожалуйста.
Володя, натікай зараз.
Добре.
Я на секундочку. Пан генерал, послухайте, щоб ви почули відношення народу.
Доброго дня, мене звати Роман Ревенжук, блогер.
А то я...
Представляемся и говорим.
Доброго дня, мене звати Роман Ревенжук, громадський діяч, блогер. У мене швидше доповнення до цього всього. Ви сказали, політика з Майданом, так, звичайно, це все красиво. Але в мене так складається враження, от в блозі в мене 15 тисяч підписників, враження складається таке, що у нас на сьогоднішній день є популяризація політичних партій. Тобто в такому випадку я вам пропоную, чи не простіше все-таки забрати партійну символіку, взяти прапор Євромайдану, прапор України і насправді йти вперед з тим, що за яку ідею.
Прошу вас, и дальше Игорь Николаевич, и вы.
Гурняк Ігор.
Я вижу, дальше.
У мене є велике прохання, в нас не так багато часу. Значить, в нас є чіткі кроки, в нас є відповідно виписаний план заходів на сьогоднішній день. Давайте займатися ділом і йти далі. Якщо ми будемо кожного разу, зараз прийде ще кілька людей і так далі, які будуть так само захочуть розібратися, що ж насправді відбувається. Давайте просто йти далі. Тобто по кроках, по тому всьому, що зазначено сьогодні в плані, виконуємо. Ми в жодному випадку, ми це вже записали в своїх документах, що ми не проти опозиційних партій, це в нас зафіксовано. Тобто вони просто по ходу самі зрозуміють, чим ми займаємося. Ми не можемо кожній людині заново все пояснювати. От і все, йдемо далі.
Дякую. Ігор Николаевич, ініціатор громадських зборів, національних зборів, будь ласка.
Ігор Дідковський, філософ. Перше, ми самостійний суб'єкт, окремий від органів влади і політичних сил. Зафіксовано. Друге, ми з самого початку, 2 тижні назад, прийняли рішення, після того, як ми проявимося як самостійний суб'єкт, який ми більшістю голосів прийняли назву «Національні збори», ми створимо самостійно площадку для взаємодії з опозицією і з органами влади. Тому я вважаю, що зараз просто треба терміново проголосувати, що пан Чумак від нас іде, говорить те, що ми тут кажемо.
Ні, не від вас.
Ні, мається на від нас. Мається від нас.
Отсюда, отсюда.
Ні, послухайте, від нас, від нас мається на увазі з цього місця. Іде, не, я вас, Мається на увазі, від нас це від національних зборів.
Від нас це з цього місця.
Крапка. І це буде перша комунікація людська, він національний, він рідний, він український, він такий самий, як ми. І, по-перше, він громадян України. Це ніяка ми тут не лягаємо під політиків, у нас тут просто оскомина далі. Ми просто йому дякуємо і в мене прохання. Я в даному випадку готовий, якщо ви проголосуєте, комунікувати з паном Чумаком особисто від національних зборів.
Все, сейчас, подожди, я вижу, у нас еще последних три, и будем голосовать, пожалуйста.
Іван Войцехівський. Я солідарний з Олегом, з Віктором Васильовичем у багатьох питаннях і першочергово хотілося б запропонувати обрати декількох людей, от, наприклад, пана Ігоря, що він представляв організацію громадських зборів від імені організації, виступав в першу чергу і мав комунікацію з представниками опозиції. Друге.
Опозиційних партій в парламенті. Будь ласка, опозиція.
Так, опозиційних партій в парламенті.
От все, всі. Абсолютно вірно. Це 4%, 4% населення.
Пану, ну, мы же договорились.
Володя, без емоцій, навіть я.
Понятно.
Ні, ну опозиція, опозиція.
Нормально, нормально, все услышали.
Друге, стосовно провокаційних питань, скільки коштує пройти до сцени чи пройти до штабу. Я особисто проводив спікера Єврокомісії Олів'є Вердіна, Євродепутатів, які просто не були проінформовані, о котрій вони мають виступати, і так само не давала охорона пройти. Хто має бажання пройти, безумовно, це може бути задіяно. Тобто будь-хто з представників організації має можливість пройти до штабу і поспілкуватися, чи то з народними депутатами, чи то з іншими
Тупость. Да. А Обама теж може пройти, да?
Все, все, я вас прошу, ну
будь-хто.
Ну, так,
перестаньте заниматься
Якщо у вас немає.
ну а что, комиссар Еврокомиссии не...
дискредитацией этого собрания. Подождите, подождите, пожалуйста. Ну, у нас есть правила, перестаньте.
Володя, не перетягуй на себе, будь ласка, не перетворюй на базар.
Ну что из нас дураков делают? Ну,
Пожалуйста, да пускай делают что угодно, но вы же...
мне полтинник, почему из меня дурака надо делать?
Давайте, давайте, давайте не Пожалуйста,
Подождите, пожалуйста. У вас последние 10 секунд.
дозвольте завершити.
Можно будет. Подождите, пожалуйста. Да что ж такое?
Дозвольте завершити.
10 секунд у вас, пожалуйста.
Щоб це не переростало в демагогію, якщо ви не маєте доступу, я вам дам особисте посвідчення представника преси, і ви будете проходити безпосередньо самі особисто.
Я не буду це робити під столом. Я не буду це робити, я не буду займатися шулерством. Я маю зайти спокійно і сказати: Майдан, я хочу сказати вам те, що я думаю. Не, мені не потрібно шулерство. Я кажу якраз про ту корупцію, про яку йде мова.
Перестаньте, пожалуйста. Перестаньте. Ну сколько?
Ні, ви формулюєте правильно, яка корупція?
На какой стул? Бля, да на какой стул, ёбаный в рот, надо еще встать, бля!
Тише!
Подождите, пожалуйста, я прошу.